Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас поки що все ще вітаю із Албанії, але ненадовго. Ми зараз з залою прийшли в морський порт міста Саранда, щоб відправитися на грецький острів Корфу. Буквально через годину звідси відправляється наш паром. І ми прийшли завчасно, тому що пересування між країнами на паромі – це щось дуже нагадує пересування на літаку в плані процедур. Що треба прийти, зареєструватися на рейс, пройти паспортний контроль, ну і далі сісти на паром і відправитися в місце вашого призначення. Тому ми вже готові, взяли в дорогу води щойно в магазині. Зараз йдемо в порт, в термінал, шукаємо наш паром і будемо відправлятися на Корфу. Щось, коли ми ходили на паромі з Естонії в Фінляндію, то процедури мені більше нагадували аеропорт, а тут якось дуже все лайтово. Я розумію, що і порт набагато менше, і самі пароми маленькі, але це нагадало якийсь звичайний залізничний вокзал, хоч і називається прямо термінал. При вході перевірили квитки, чи вони у нас є, і був паспортний контроль, просто подивилися паспорти, все, проходьте, чекайте ваш паром. Може, знову буде як в Талліні. Нам тоді також назначили час відходу парому, але ми відправилися, що здається, хвилин на 20 раніше, тому ось так завчасно треба приходити. Посадка почалася рівно за 40 хвилин, і ось так виглядає цей паром. Як бачите, звичайні лавочки. Це, звісно, не те водне ТРЦ, яке було, коли ми ходили у Фінляндію, але тут і відстань всього 12 кілометрів до острова Корфу. Ні, більше, брешу. 12 кілометрів – це якщо по прямій до острову, а ми ж будемо приходити в інший порт, тому довжина маршруту буде більша, і йти ми будемо 1 годину. Певна річ, це можна зробити і швидше, якщо скористатися швидкісним човном, але тут постає питання ціни. Наприклад, квиток на цей паром на одного коштує 15 євро, а на швидкісний човен, який йде до Корфу півгодини, обійдеться в 35 євро. І коли ти купуєш відразу два квитки, то є різниця заплатити 30 євро чи 70 євро. А півгодини – це не така вже велика і різниця.
Ось ми вже і на грецькому острові Корфу. Відразу після прибуття ми вже відчули ось цей грецький вайб, коли ніхто нікуди не поспішає. Справа в тому, що на паромі ми йшли замість години годину 20, але потім ще без 3 хвилин майже годину стояли на паспортному контролі. Перед нами один паром прийшов, потім ми, і оця вся черга рухалася дуже повільно, тому що працювало тільки два віконця. Одне віконце – це для людей, у яких паспорт ЄС, і друга черга, у яких паспорт не ЄС. І ви думаєте, тільки нам так не пощастило? Наша черга ще швидше рухалася, чим громадян ЄС. І з нами в черзі в основному британці стояли. Тому, звісно, годину вистояти на паспортний контроль таке собі. До речі, можливо, коли ти купуєш квитки на швидкісний човен, підозрюю, що він в себе вміщує значно менше туристів, і коли навіть два таких човни одночасно прийдуть в порт, людей буде менше, і ці паспортні віконця швидше будуть обслуговувати, бо в нашому випадку прийшло відразу два великих пароми, людей було багато, тому ось стільки часу це все зайняло. І то, ви думаєте, це вже все? Ні, люди там ще проходять цей паспортний контроль, бо ми стояли залою всередині черги і тільки зараз вийшли, а люди ще стоять. Прикольна співпраця порту Корфу з автовиробником Suzuki. Я так розумію, це стоять автомобілі для оренди, і тут всі старі Suzuki Jimny. Suzuki, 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 Suzuki. Все Suzuki. Першим ділом захотіли подивитися на якісь гарні краєвиди острова Корфу, а саме знайти якусь шикарну панораму на місто Керкіра. Я відкрив Google карти і побачив, що тут є відразу дві фортеці – стара і нова. І по відгукам краєвид з нової фортеці краще. Оце, до речі, нова фортеця, називається вона Нео-Фруріо. І ми, звісно ж, відразу сюди відправились. Але коли прийшли, виявилось, що вона працює до 15:30. І не дивлячись на те, що ми прийшли за півгодини до закриття, Нас вже не впустили, сказали, приходьте завтра. Зараз ми останні півгодини працюємо тільки на вихід, тобто випускають просто людей, а нових не запускають. А взагалі цікаві години роботи у цієї визначної пам'ятки з 8:30 до 15:30. Тут деякі пароми з Албанії на Корфу пізніше відправляються. І ми не єдині такі туристи, які просто приходять і цілують ці двері, бачачи, що вже зачинено. Тому дивно, чому не продовжують години роботи. Мабуть, греки люблять <laughs> відпочивати. І вже почав потроху накрапати дощ, але щось бачу не дуже. Можна йти далі. А то він щось припустив, і ми зайшли ось в такий тунель. Він з'єднує дві паралельні вулиці, ми просто заховалися від дощу, бо Алла працює, а MacBook воду не дуже любить. Ні, доща вже майже немає. Можемо йти. Тут є ось така гарна вулиця. Тільки тепер каміння мокре, треба не впасти. Ось спуск вниз, кудись в центральну частину міста. Зараз туди й підемо. Пройшлись ми щойно по старому місту. Жваво так, купа людей, багацько магазинів, кафе. Звичайне європейське містечко з його старим містом. Потім вирішили, добре, не склалося із новою фортецею, прийдемо до старої. І ми до неї прийшли, ось вона. Бачите, від острова відділяється такою протокою, проливом. Вартість відвідування складає 6 євро. І вона ще працює, ще не зачинена, люди заходять. Але я потім глянув по карті, що фортеця – це добре. Але з іншої сторони, ось там, є пляж. І тепер в отаку спеку я менше хочу в цю фортецю і більше хочу на пляж. Тому йдемо саме туди.
Ми в Ксамілі в Албанії трохи скаржилися, що о, якісь маленькі пляжі. Так ні, то були здоровенні. Ви подивіться на ось цей пляж у місті Керкіра на острові Корфу. Дуже маленький. Пляжної зони як такової майже немає. Але присутній невеличкий дикий пляж. Однак там нікого немає. І щось небагато людей плавають у морі. І взагалі, я так розумію, саме у місті Керкіра не такий вже й великий вибір цих пляжів. Можливо, в інших точках острову, якщо ви візьмете автомобіль в оренду, ви і знайдете якісь потрясні пляжі. Але тут це взагалі перший пляж, що потрапив нам на очі. Я бачу, Google на Корфу працює так само, як і в Албанії. Проклав маршрут на пляж, каже, йди ось сюди через парк, доходиш, спускаєшся вниз і відпочиваєш. Ми прийшли до пляжу, але тут немає спуску. Ми стоїмо ось так високо. І треба зараз шукати, кудою взагалі треба сюди йти. Просто виходите з парку, йдете по дорозі і без проблем знайдете вхід на цей пляж. І він ділиться на дві зони. Є ось така безкоштовна. Як бачите, тут саме місцеві відпочивають. А інша частина, вона відноситься до бару та ресторану. І ось там вхід. Стоїть жіночка, щось всіх моніторить, хто заходить, хто виходить. Можливо, вхід платний або треба зарезервувати столик, щоб користуватися тим пляжем. Я, правда, відкрив менюшку того ресторану, еспресо від 3,5 євро. То ми зараз думаємо, може і цей пляж гарний. <laughs> Насправді, ну так собі пляж, тому що тут все бетонне. Немає ніякого ні піска, ні камінчиків, ні гальки, нічого. Просто ось такий бетонний берег. По сходинкам можна спуститися, відразу плавати. Але люди, бачите, прямо так лежать. Правда, є в цій локації один недолік, який вам здасться неважливим, а нам зараз це дуже актуально. На цьому пляжі дуже паршиво працює мобільний інтернет. Є тільки Єшечка, Edge, нічого не вантажиться.
А Алі зараз треба працювати, їй необхідна нормальна швидкість інтернету, і їй довелося знову піти в той парк на горі, бо тільки там починає працювати мобільний інтернет. У цього бару-ресторану є Wi-Fi, але, мабуть, ось ці всі відпочиваючі зараз до нього приєдналися, швидкість так собі. Так що сижу поки що сам, чекаю Аллу, коли вона там підтягне роботу, бо я охороняю всі наші речі. Ось такий тут захід у воду. Люди зазвичай підходили і прямо звідси пригали відразу в море. Але на дні я бачу камені, тому якось стрибати і неохота. Але з цієї сторони он де є сходинки, можна нормально спуститися. І щось, поки я дочекався Аллу, помітно так поменшало людей на цьому пляжі. Мабуть, всі очікують на дощ. Це саме те, що я хотів останні півдня. Зануритися в море, поплавати. Водичка гарна. Стандартні там 26 градусів, мабуть. Але в таку погоду гарно освіжає. Правда, не дуже багато бажаючих поплавати. Навіть на ось тому платному пляжі. Ми вирішили не пити каву за 7 євро на двох. В цьому плані нас Албанія розбалувала. Ми там пили по 1 євро, максимум по 1,5. О, дуже вчасно. Я зайшов у воду, вже починається дощ. Доведеться назад повертатися. Але хоч трохи та поплавав. Десь галочку можна поставити. Острів Корфу в морі був. Їдемо громадським транспортом в одну цікаву локацію. І тут прикольно зроблений автобус. От ми зупинилися на зупинці, і він на праву сторону трошки нахилився, тобто підвіска понизилась. Тільки починаємо рушати, він знову піднімається. Все зроблено для того, щоб люди не дуже високо піднімали свої ноги, щоб було зручно заходити. Кумедно. Погода, звісно, сьогодні трохи підвела, в тому плані, що було майже весь день хмарно, бо ми з Аллою спеціально під кінець дня на заході сонця приїхали до одного із символів Корфу, ось цього крихітного монастиря посеред затоки, із-за того, що звідси відкривається шикарна панорама на аеропорт Корфу. І можна ось так близько подивитися, як літаки заходять на посадку і злітають. І ми на всіх парах сюди поспішали, їхали громадським транспортом і, в принципі, встигли. Було б ідеально, аби приїхали хоча б хвилинки на 3-5 раніше, тоді б ми всі літаки побачили, як вони летять у нас над головою. Але декілька екземплярів для вас я засняв.
На літаки подивилися, а тепер можна на одному з них і політати. Як ви здогадалися, зараз ми знаходимося в міжнародному аеропорту Корфу, і саме звідси ми будемо вилітати назад до Відня. Ми спеціально так будували свій маршрут на цю поїздку, щоб не їздити туди-сюди, тобто щоб не повертатися з албанської Саранди назад в албанську Тірану і вилітати звідти. Так цікавіше. Ти постійно їдеш вперед. І зворотні квитки ми також взяли по 13 євро. Це вперше в нашому житті. Абсолютно всі квитки нам вдалося взяти по мінімальній ціні. І виліт у нас з самого ранку. Ми з Аллою до пізньої ночі гуляли по Корфу. І спочатку у нас промайнула думка, а може орендувати якесь житло, а потім дуже рано виселитися і дістатися в аеропорт. Але подивилися цінники, що мінімальне житло в хостелі, в загальній кімнаті коштує 31 євро з людини, тобто 62 євро на двох, а це прямо в рази дорожче, ніж житло, що ми орендували в Албанії, так і якість житла. Там у нас апартаменти зі спальнею, з кухнею, з усім, а тут загальна кімната на 8 людей, де просто багатоярусні ліжка стоять. Тому ми просто довго гуляли, прийшли вночі в аеропорт, посиділи, що, нам вперше чи що? Ми і у Відні чекали свого раннього вильоту. Оскільки цього разу ми вилітаємо з країни Шенгену в країну Шенгену, то Ryanair нам відразу в застосунку видав мобільні посадкові талони, і ми могли прийти в аеропорт, пропустити зону чекіну і піти далі на перевірку безпеки. Ми це все зробили, думали посидіти в бізнес-лаунджі, подивилися, він тут є, але працює з 10 ранку. Так що скористатися не вдалося. І якийсь цікавий аеропорт в Корфу. Тут є спочатку зона чекіну, зона перевірки безпеки, зона duty-free, і після duty-free ти відразу попадаєш в зону гейтів. А де паспортний контроль?
Він тут є. Ось там за моєю спиною стоять ось ці будочки, де прикордонники можуть перевірити паспорти, але це якось дивно. Зазвичай в інших аеропортах ти не можеш потрапити до гейту, щоб не пройти повз прикордонника, який перевірить твій паспорт. А тут, виходить, ми сумки перевірили, duty free пройшли, і все, ось зона гейту, сідай в літак і лети. Так що цікава структура аеропорту, нічого, далі розберемося. Чекаємо на виліт. Це, мабуть, найлайтовіший аеропорт за всі наші перельоти. Я там переживав, що нам штампи в паспорти не поставили. Так у нас їх взагалі ніхто не дивився. Жодна людина в цьому аеропорту не подивилася наші документи. Лише посадкові талони відсканували і все. Я так зрозумів, між країнами Шенгену максимально спрощена процедура. У нас при вильоті ніхто не перевірив документи. І коли ми прилетіли у Відень, у нас також ніхто не перевіряв паспорти. Літак просто припаркувався, ми взагалі вийшли в зону гейтів, там, де люди сідають на посадку. І ми з Аллою прикинули, що до цього завжди, коли ми літали, ми або вилітали з зони Шенгену, або поверталися в зону Шенгену. А той же Кіпр, він хоч і в ЄС, але не в Шенгені. І це перший такий досвід, що взагалі нікому не треба мій паспорт. Прилетіли, наче приїхали на якійсь маршрутці на вокзал. Кажуть, вихід там, сам розберешся. Розібралися. Ідемо на вихід. Дісталися ми вже безпосередньо у місто Відень з Віденського аеропорту. І далі нам залишається добратися у чеське місто Брно. Але тут все обійшлося не без сюрпризів. Сьогодні вночі від перевізника RegioJet я отримав листа з повідомленням про те, що, на жаль, з технічних причин у потязі, на який я придбав квитки, буде відсутній вагон з нашими місцями. Тому, шановний клієнте, будь ласка, відмініть своє замовлення і купіть квитки на інший потяг.
І RegioJet взагалі не хвилює той момент, що місць на цей конкретний потяг вже немає. Є сполучення тільки пізніше, і квитки, відповідно, дорожче. Мінімум в 1,5 рази. Тому доведеться ще декілька годин погуляти по Відню, і лише потім будемо їхати у Брно. І це, до речі, до питання ще з першого відео, коли я розповідав, як ми добираємося в аеропорт Відня з Брно, що ми виїжджаємо завчасно. І мені в коментарях написали: Женя, а чому ви не їдете нічним автобусом RegioJet відразу в аеропорт? Це ж зручно. Ти приїжджаєш якраз майже під реєстрацію і відправлення на літаку. Ось тому і не купуємо, тому що у нас такі відносини з RegioJet дуже давно вже. Саме перший раз, коли ми купили квитки у цього перевізника, щоб дістатися в аеропорт Відня, тоді цей потяг затримався на 3 чи 4 години. Це коли ми летіли на Кіпр. Потім декілька разів просто у звичайних перевезеннях, наприклад, у Відень, в Прагу, також були затримки потягів. А сьогодні це якась нова фішка, що просто так зник вагон. І тому ми, коли купуємо квитки на трансфер в аеропорт, ми на всякий випадок робимо запас, що якщо щось трапиться і неважливо, автобус чи потяг не приїде, щоб була ще якась можливість купити квитки на інше сполучення і все-таки приїхати в аеропорт, а не профукати літак. Тому ось так ми зазвичай і добираємося. А на цьому моменті ось ця подорож до Албанії та Греції підбігає до свого завершення. Але попереду вас чекають все нові й нові поїздки по іншим країнам світу. І от щоб не пропустити всі ці нові випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!